Я українець, вірою і кров'ю. Моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, цього не відняти. У моїй душі співають солов'ї. Такими є мої мама і тато, й такими будуть правнуки мої. Школа є невеличкою моделлю громадянського суспільства, і як кожне громадянське суспільство, вона обирає свої шляхи розвитку і виховання. Виховання підростаючого покоління в школі є одним із тих найважливіших завдань, що стоїть перед суспільством, і від виконання якого залежить добробут та подальший розвиток держави. Формування громадянина України, справжнього патріота рідної землі, креативної особистості – стратегія Новоукраїнської загальноосвітньої школи. Які ж завдання громадянської освіти стоять перед педколективом нашої школи? Ми розуміємо, що саме школі, педагогічному колективу випадає відповідальна місія підготувати до життя громадянина демократичної держави. Тобто, перше, надати молодому поколінню знання про світові демократичні здобутки та особливості становлення демократії в Україні, сформувати мотивацію на основні вміння, необхідні для відповідальної участі у громадсько-політичних процесах, критично-конструктивне ставлення молоді до життя суспільства. Друге. Сприяти становленню активної позиції громадян щодо реалізації ідеалів і цінностей демократії в Україні. Третє. Створити умови для учнів щодо набуття досвіду громадянської дії, демократичної поведінки та комунікативної взаємодії. Педколективом нашої школи вироблена система національного виховання, складовою якої є формування випускника школи активного громадянина. Пріоритетними напрямками є формування здорового способу життя, громадянська та правова освіта і виховання, родинно-сімейне виховання, розвиток учнівського самоврядування. Процес впровадження системи знань про людину і суспільство, громадянська освіта в нашій школі здійснюється у таких формах. Перше. Як навчальний предмет. Друге. Як організація позакласної та позашкільної діяльності. Третє. Як організація шкільного життя, що сприяє демократичній поведінці. Такі навчальні предмети інваріантної частини навчального плану, як історія України, всесвітня історія, основи правознавства, українська та зарубіжна літератури, передають знання та інформацію, що сприяють утвердженню гуманістичних, громадянських цінностей, розкривають цілісність світу, взаємозв'язок людини з природою, сприяють розвиткові критичного мислення та аналізу.
Уроки в новоукраїнській школі – це засвоєння засад демократії, історичного досвіду і прав людини, усвідомлене сприймання себе як громадянина незалежної України. Вчителі школи застосовують найрізноманітніші форми та методи роботи. Це і традиційні предметні тижні, лекції, творчі зустрічі, екскурсії та експедиції, яким надається громадянознавче спрямування, і проведення диспутів, дебатів, заходів змагального характеру, проблемно-діалогічних підходів, ситуаційно-рольових ігор, ігор драматизацій, мозкових атак, інтелектуальних аукціонів, методу аналізу проблемної ситуації тощо. Результат цієї роботи – високий рівень знань з базових предметів, участь в олімпіадах, а найважливіше – набуття учнями досвіду громадянської діяльності за роки навчання у школі. Але навчання громадянськості, виховання громадянина ми не обмежуємо тільки навчальними курсами. Важливу роль у цьому відіграє ще й організація позакласної та позашкільної виховної роботи, що сприяє розвиткові громадянських якостей та умінь. Вже більше десяти років у нашому навчальному закладі діє шкільне учнівське самоврядування «Держава – це ми», шкільна президентська служба, де діти з допомогою вчителів-консультантів вирішують конкретні питання шкільного життя. Педагогічний колектив організовує роботу так, щоб вихованці вчилися поважати один одного та дорослих, щоб панувала атмосфера доброзичливості та взаємодопомоги. Важливим для майбутнього учнів є й те, що вони безпосередньо в школі мають змогу отримати практичні навички самоврядування.
Я беру активну участь в учнівському самоврядуванні, бо для мене це гарний спосіб самореалізу... самореалізуватися і виховати в собі справжнього лідера. Також я можу допомогти іншим учням працювати в команді.
Отже, ми можемо зробити висновок. Особистість громадянина формується за умови його реальної включеності у діяльність, коли апробуються, перевіряються на практиці відповідні громадянські цінності. Діти активно працюють над проектами. Одним із головних є проект «Кращий клас школи», який проводиться з метою виявлення та підтримки творчих ідей учнів, сприяє самореалізації особистості школярів шляхом активної участі у роботі шкільної президентської служби. Конкурс є постійно діючим заходом Новоукраїнської школи. Критерії розроблялися активом шкільної президентської служби, обговорювалися у класних колективах. Як результат – ефективне впровадження даного конкурсу на районному рівні. Діє школа навчання лідерів, яка дає можливість виховати лідерські якості, залучити до активної діяльності активістів учнівського самоврядування. Проблеми мотивації, що є складовою системної діяльності школи лідерів, це залучення учнів до участі у конкурсах, турнірах, фестивалях, змаганнях, зокрема у творчих конкурсах. Шкільною президентською службою створено банк даних, який дає можливість кожному учневі раціонально використовувати зібрані матеріали як під час підготовки до уроків, так і при підготовці до виховних заходів, реалізації соціальних проєктів.
Найбільш значимим з них ми вважаємо інформаційний проєкт «Пам'ять серця». Ідея його – пам'ять про ветеранів Великої Вітчизняної війни живе вічно у наших серцях. Триває конкурс творчих робіт під девізом «Пам'ять серця», де представлено дослідницькі роботи учнів школи, які вивчали історію своїх родин, дізнавалися про долю ветеранів односельчан. Тривалий час у школі проводить педагогічний колектив першочергове значення в школі приділяє вихованню здорового покоління. Тому програма «Рівний рівному» та власна програма «Твоє здоров'я в твоїх руках» спрямовані на пропаганду старшокласниками знань та принципів здорового способу життя серед молоді села. Уроки фізкультури на свіжому повітрі, прогулянки шкільним парком, посильна допомога батькам вдома та допомога агрофірмі «Нива» під час літніх канікул – це складові гармонійного єднання молодої людини і природи. Також це бережливе ставлення до природи, а проявляється воно в особистій причетності і відповідальності за збереження і примноження природних багатств, вироблення уміння співіснувати з природою, нетерпимості і безкомпромісній боротьбі проти губителів природи, усвідомленні особливостей і основних екологічних проблем навколишнього середовища. Учні нашої школи є неодноразовими переможцями районної та обласної акції «Первоцвіти». Не менш важливою складовою громадянського виховання є моральне виховання. Значне місце у процесі громадянського виховання в нашій школі займає формування культури поведінки особистості, що ґрунтується на нормах моралі, законів, традицій, вчинків людини, виховання толерантності, поваги до прав людини, вміння долати стереотипи, знаходити компроміс. Також важливою складовою змісту громадянського виховання є розвиток мотивації до праці, усвідомлення життєвої необхідності трудової активності, ініціативи, розуміння економічних законів і проблем суспільства та шляхів їх розв'язання. В роботі школи постійно втілюються новітні технології, як у процес організації навчання, так і виховання учнів, інтерактивні технології, метод проєктів, інформаційні технології. Із засобів масової інформації учні дізнались про трагедію у місті Миколаєві, оперативно прореагували на неї в соціальній мережі. Вони не залишилися байдужими до долі Оксани Макар.
Ця подія не залишила байдужого жодного учня нашої школи. Саме це питання було розглянуто на класній годині. Ми провели опитування серед учнів, і результати сказали самі за себе. Майже всі мої товариші висловили своє обурення щодо цієї жахливої події. Вона викликала великий резонанс в соціальних мережах, зокрема ВКонтакті. Було створено групу для обговорення цієї події та підтримки Оксани Макар. Я також не залишилась осторонь цієї події. Прочитавши коментарі інших учасників, я висловила своє ставлення до цієї події.
Але в цій соціальній мережі є багато думок щодо цієї трагедії. Радує те, що більшість людей співчувають Оксані Макар, але є й такі, які засуджують її. Але я вважаю і сподіваюсь на те, що в майбутньому жорстокість зникне з нашого життя в будь-яких проявах, адже кожен із нас повинен замислитись, що найдорожче в житті людини – це її життя.
Школа – це щасливий берег дитинства. Вона рідна домівка не тільки для місцевих учнів, а й для студентів Донецького педколеджу та Національного університету, які переймають передовий педагогічний досвід, знайомляться з місцевими краєвидами та поетично називають наше село «Степова перлина Донбасу». Стратегічне завдання школи – формування громадянської позиції кожного учня, де з багатьох «я» формується колектив однодумців «ми» – учні та педагоги. Саме такі «ми» і є активними творцями незалежної держави. Ми – це держава.
Много людей молодых и разных, много занятий разнообразных, учеба, тусовки, спорт и занятия, всякие глупости времени нет. Что-то вредно, что-то полезно, когда молодой тебе все интересно, без всяких девизов по жизни идешь. Что за девиз? Даешь молодежь! Наша команда. Молодежь двадцать первого века! Наш девиз. Мы молодежь двадцать первого века, всегда и все дружно добьемся успеха. Если другой класс впереди, сможем мы дружно его обойти. Руку дай, вперед підем, на відкриті всі шляхи. Швидко всі ми підростем, та головне себе знайти. Дзвоник лідерський нас лунає, час у житті дуже швидко минає. Успіх, удача нас не оминуть, а значить разом в путь. Дзвоник лідерський нас лунає, час у житті дуже швидко минає. Успіх, удача нас не оминуть, а значить разом в путь.